Привіт, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Доброго раночку всім. Сонячно, гарно. У нас сьогодні сонечко. Може, й холодно, не знаю, Вовик зайде, поїхав десь на роботу, прийде, скаже. А я сьогодні на кухні. На кухні в віконечко бачу, що сонце є. Так що всім бажаю такого сонячного гарного раночку. Хто зараз зо мною на кухні, вже мене підтримує, показую, ділюся, чим я займаюся. Зварила кофійочок, позвонила Вовику, коли ти будеш, щоб зварити йому. Він сказав, що вже їде, зараз бачу, під'їхав. І зайшов уже Богдан до мене. У нас 9 часов ранку, Богдан хворіє, ангіна. Зайшов, кажу, що ти будеш снідати? А що є? Відкрив холодильник, нічого не вибрав. Кажу, може, тобі жарить оладушків? Да, зажарь. Так я оце, дівчатки, налила кефіру. Перший раз за все время, скільки я в Польщі, відкрила бутилку молока, а воно кисле. І з цього кислого молока заколотила оладушки і буду.
А я вже зустрічав таке у Гамі, що на Круповках. Заходив колись вечором, йшов, ще машину поставив. І молоко у них там. Той. Так хорошо, що я глянув. Другий раз береш у ото пакет і йдеш. А я глянув, а воно вже сироваточками. Ну я <laughs> не взяв. Я руку за і це вже.
Ну, І це в Гамі ти брав, так?
І це, да, наверное, що в Гамі, да. Ну, я всі не зустрічав.
Ну нічого страшного, це ж не отрава. Ми зробимо оладушки, дитина поїсть. У нас якраз кефіру не було, так що все.
А між прочим, кефір дорожчий за молоко в магазині. Так що у нас кефір вийшов по ціні молока. Отак.
Зато є таке слово, зато.
Це моє кофе.
Да, то твоє.
Спасибо.
Пожалуйста. Все, дівчатки, виключаюся, роблю оладушки, а потім поділюся, що я нажарила.
Що, що? На вулиці сонечко, така погода. Тепло, тепло по осінньому, не по літньому і не по зимньому. Ще так, по осінньому. Ну, от бачите.
Ну, мені по зимньому жарко в хаті.
Отак. Тобі жарко.
Да, виключай кругом.
А я зараз гляну, в чому ти одіта. Ось ось дивіться.
Іди в баню.
Ось, о, скільки там всього і в байковому халаті в хаті. І мені ж жарко стало. Якщо я зараз зніму оцю хоча б верхню, буде хорошо.
В общем, решил помочь бабушке.
О, молодець.
Так, сейчас как там спускаться? Если вы не видите, то могу исправить. Ой, как там?
Помогать.
Короче, вот так готовим омлет.
Какой омлет?
Ой, тьфу ты, тьфу ты, оладушек. Просто блинов у нас не будет. Так что оладушки и оладушки.
Оладушков не будет, <laughs> потому что у нас не хватило муки. И получаются такие оладушки, как блины. Ты все напутал, да?
Да блин.
Коротше, надумала зробити оладушки, Богдан заказав, а стала колотить, не вистачає муки. Так я зробила такі з содою, з усім, не з содою, а з розпушувачем. Ну.
Це ці контейнера я купив я цього молочка свіженького.
Купив?
Да, і купив я картошки. Не купив, а не заїхав, накопав
Ой, ой, ой.
на дачу. Була, мало було, ну вибрав так, щоб за кожним разом не заїжджати, щоб було.
По чому же вона?
Так 2 злотих.
Будеш наливати, Богдан?
Да, давай.
Зараз я олійки налью.
1,99. Ото таке. Так що
Так. Ну давай, набирай неповний ополонник.
будемо жарити.
Нет, побольше вот так. Ну, неси, вот так. И выливай сюда посередине. Да.
Что получился большой блин.
Да. Він тепер розповзеться по всій сковороді.
Я позвоню до шефа, вийду на вулицю, так позвоню.
Давай баба ополонничком його трошки розгорне.
Помассажирует.
Да, отак. Жиденьке. І розтягую ополонничком, щоб вже було таке, як блин. Да, Богдан?
Да.
У нас є смачне варення, баба наварила.
И добавим в эти оладушки варенье.
Да. Що в тебе горло болить? Тільки не кривляйся на камеру.
Так я улыбаюсь, не кривляюсь.
Горло не болить уже?
Ну, горла-то нет, а кашляю, да.
Ага. Понятненько. Ну все, выключай камеру.
Ладно, давай.
Ми тут з Богданом удвох жаримо капельку олійки. Баба наливає, йому більше понравилось перевертати, да, Богдаська?
Да.
Ми з ним відкриємо бізнес, да, скоро, Богдан? Ще пару годиків.
Будем бизнесменами.
І ще пару годиків ти підростеш, з бабою підрепетируємо на кухні і відкриємо свій ресторан в Закопаном. Да, Богдан?
Да.
Ресторан української кухні. Богданчик, а коли, розкажи, ти знаєш, коли треба вже перевертати? Коли готовий блин?
Когда все пузырьки будут большими.
І сухими.
Да, и сухими.
Отак. <laughs> Все, пузирки надулися, Богдан.
Ну ти про.
Переворачиваем.
О, оп. Бачите, як виходить хорошо.
Шлепнулись.
Так.
Похож на медведя.
Ну ви жарте, я поки погрузюся, а потім перекусю і поїду.
Ну, добре, давай.
Давайте.
Дай, баба, чуть-чуть прикручу газ, бо сковорода вже дуже нагрілась і вже треба, щоб чуть-чуть менше. Не кривляться.
Да я улыбаюсь, не кривляюсь. Я улыбаюсь, я улыбаюсь, я улыбаюсь, я улыбаюсь.
Кривляєшся, есть модочка у тебе. Есть мода покривлятися трохи на камеру.
Нет.
Ай-яй-яй.
Эх ты.
Дивись за оладками. Чи за блинчиками. Та, бомба, доставай. Оп!
Все, теперь всем пока, я устал.
О, бачите, як Вовик буде грузитися. Думаю, о, зараз я покажу, що він робить. Отут перед вікном ящики. І ці всі ящики він буде грузити в машину і везти на об'єкт, на нове. <laughs> Ну, в доміку будуть роблять ремонти і будуть там щось міняти. Прийшло все таке заміни різних каструлі, мабуть. Бачила, з шефом дивилися, щось таке, типу в холодильник нові ящики. Отака в нього сьогодні робота. Зараз поснідає, з'їсть трохи блинчиків з молочком, купив молока, варення в нас є, поснідає і поїде. Він уже їздив десь, він уже десь мусори там погрузив. Десь у нього сьогодні прийомка по якимсь ну, адресам. І де в нього прийомка, він уже з'їздив, повивозив, позапечатував, там вже треба наклеювати наклейки. Так що він уже одвіз Ліду на роботу. І заодно з'їздив по тим номерам, де йому десь на біатлоні був, аж їздив далеко у той домик, де мені нравиться, де ми з вами часто буваємо. От, а тепер їде в Закопане. В Закопаном сьогодні буде працювати. Сьогодні він на обід, мабуть, і не приїде, там у нього роботи на цілий день. Ой. Я блинчики попробувала, дуже добрі. <coughs> Білої муки вже нема. А тут їм якраз осталося з Богданом поснідати. Небагато завела, якраз їм з Богданом поснідать. А я собі зараз заведу З сірою мукою. Зараз з вами заведемо і разом поснідаємо. Є яблуко, я на сірій муки зроблю, добавлю туди яблучко. Получиться, що собі ще добріше, як їм. Представляєте? Вони з варенням, а я з варенням не буду, бо варення дуже солодке. Так я з варенням не буду. Вони поїдять з варенням з молочком, а я собі зроблю з яблучками на сірій муки. Такі в нас сьогодні сніданочки. І така у Вовика робота. Хтось там казав, он стоїть біля дорогої машини. Та якби не ця дорога машина, так ми б, ну, де на роботу ходить? Робота у нас із-за того, що в нього є машина. На цій роботі без машини не устроїшся. Ні, можна устроїтися. Діло в тому, що він сюди як прийшов перший раз у шефа работав, бо він двома заходами в цій фірмі. Перший раз, як тут работав, так він робив на шефовій машині. На своїй приїжджав, ставив, у шефа був такий біленький пікапчик, я не знаю, як він називається. Він їздив на шефовій машині. А потім бросив, і шеф, мабуть, продав, чи я не знаю, де вони її діли, ту машину. І коли вже Вовик прийшов другий раз, то вже вони договорилися, що шеф буде доплачувати йому за машину, давати на солярку, а він буде їздити на своїй машині. Бо той машини вже нема. Так що якби не машина, тут би навряд би він робив. Ніхто б йому спеціально машину не видавав, не купляв. Так що ця машина кормилица, дівчатки. <clears throat> Вона кормилица наша, це раз. А по-друге, ми її вграли вже. Чого в нас плани купити якусь робочу недорогу, тому що це правда дорога, і ми на неї вже не заробимо, точно. То хочемо купити якусь таку підношену, і все ніяк не виходить. Підношену, щоб він оце коробки тягав, щоб вона й грязна, у нас треба на хімчистку здати, ті чехли поміняти, щоб вона вид якийсь імела. Ну, вона як тракторець уже, дівчата. З виду то ще хороша, не гнила, ціленька, поки, слава Богу, і не ламається. Ну, знашується, звісно, знашується. Хтось у мене питав вчора у прямому ефірі, чи є <laughs> в Закопаном річка. Отакі у нас річки в Закопаном. А чим не річечка? Тече вода, тече бистра вода.
Я, дівчатки, коли дивлюся на цю воду, я думаю, мене дивляться і наші з Закарпаття, точно однокласниця моя Надя дивиться. Я вспоминаю Милиновицю. У нас була, дивись, щоб не впало, Богдан. У нас була така, от текла Милиновиця, вона набагато ширша була, ну іменно за такими камнями. І ми ходили туди, називалося прати. Дома постираєш, а туди як на полоскання, такий дерев'яний, як дощечка, розділочна для столу, з ручкою був пранник. І ми в тазик і на Милиновицю прати. І оце проточна така вода, стаєш біля такого круглого камня і тряпкою колотиш, колотиш, потім на камінь цю тряпку і дерев'яним пранником оце вибиваєш. Боже, які вещі були. Тут у нас самольоти літають. Коли дивлюся це на таку річку, вспоминаю наші Милиновиці, вспоминаю, вода холодна, а ти босяком по пояс заходиш у воду, юпочка, платічко, закручуєш, закручуєш, під верх піднімаєш, ногами його зажимаєш між ногами і ляпаєш, ноги мокрі, холодні, а ти полощиш. І воно таке все свіже. Да. І в Полтаві ми жили трошки одне время, і в Полтаві теж там була така річечка, де ми ходили. Дитячі вещи я ходила дома стирала, а туди ходила виполаскувати, щоб пахло свіжою водою. Дівчата, ну ви напишіть мені, пожалуйста, у кого хто жив у такій місцевості, де оце таке робилося і так люди робили. Наш возраст точно це робив. Ми були малі, батьки наші робили, і ми повторяли, і нам загадували таке робити. Мені так точно. 100 год не були з вами на Круповках. Люди є. Люди є. Мені було інтересно пройтися. Кажу Вовику, висади нас повище, щоб ми побачили, чи є в нас люди не в сезон. Є все-таки на вулиці не сезон, але людей валом. Голуби навіть ходять спокійно. Ми йдемо до Ліди.
Чого ви такі розстроєні? Не хочете йти нікуди?
Я хочу йти.
Так що?
Я рада, що йду. Що ти мені знайшла, куди мене погнати.
Я бачу. А в глазах радость.
Нема?
Я.
Насилие, девочки, мальчики, насилие над собой, робота над собою.
Над собою.
По насилию прийшла сюди, но треба мені було в здання не заходити, бо тут я розкисла.
Угу.
А тепер Ліда мені тикнула сотню і на выход. А музика грає, да?
Нічого.
Виключи.
Та не всунете десь, наскільки ти там скупишся, до 20.
І вони дають здачу?
Та воно там дається здача, да.
Капець.
Знімете на камеру, як в Макдональдсі можна.
Посилають нас у Макдональдс купити Богдану картошку фрі, а я взагалі не знаю, як там працює. І ще треба всунути сотню, вони повинні дати здачу. Не знаю, не знаю. Перший раз. Ідемо у Пепку шукати чашки, да?
Угу.
Три чашки треба купити білих з блюдцями. І ще ж.
І три рамочки чорних.
І три чорних рамочка. Яка ціна должна бути приблизительно?
10 злотих на рамочки.
На чашку.
На чашку, ну, подивитися, недорого.
То я можу зайти купити наверху, на четвертий этаж.
Ні, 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 не підходить. В Пепкі надо.
Все. Ну що,
Я не буду говорить в камеру.
не будеш?
Потому что мне скучно.
Ну все, фритки купили в Макдональдсі, йдемо у Пепку. Ну що, послали по чашки, як їх можна вибрати. Оце чайна, їй треба для кофе з молоком. Три чашки для клієнтів.
Ну, обично, ти знаєш, як п'ють кофе з молоком, отакі стакани, як поїдеш на заправки, заїдеш чи в Жабки, здорові стакани.
Ну, це чайна велика. Не знаю, я, коротше, оце 20 злотих одна, я беру отакі три. Якщо вже не підійдуть, будемо пити вдома. Ну, а що робити? По-другому вибору немає. Все, беремо три отакі.
А оці білі.